А я осмотрительный. Я же не лечу, сломя голову. Я смотрю, там красный свет, машины не идут, здесь простор.
А чого переходили?
Бо далеко не можу йти, ноги болять.
Не встановлено.
Боялася.
А чого переходили?
Ну, я же гляжу, что уже попереди машины становятся. Значит, можно трохи проходить.
А чого не пройшли трохи далі на світлофор?
Мне тут маршрутка становится.
А якщо зіб'є машина?
Ну, я же гляжу.
Не, не страшно.
А якщо машина зіб'є?
Такої житті йдеться. Хіба страшно?
А якщо зіб'є машина?
Ну і що?
Ну як це не що? Це ж ваше життя.
А ви мене фотографуєте?
І водія можуть потім посадити. І водія можуть потім за грати посадити.
Ні, не треба.
Я дивлюся на всі сторони. <laughs> Якраз поки світофор красний, я тоді переходжу.
Але там же є світлофор.
Далеко обходить було.
А чого переходив?
А це ж таки ледаче до пішохідного перейти.
А якщо машина зіб'є?
Вірю, знаю, винуват.
Ну, та, звісно, страшно.
А чого перебігали?
Бо надо. Спішили на маршрутку.
А якщо машина зіб'є, тоді як? Ви ж не встигнете нікуди.
Ну, та ми ж дивимося, щоб не збило.
Оце ж тобі так страшно, а тролейбус не став, бачиш?
А чого на пішохідному не переходите?
Бо йти далеко.
А якщо машина зіб'є, не страшно?
Треба отут зробити пішохідну дорожку, щоб вставати. А? А вони там зробили, а там не з руки. А тут раз перебіг, сів собі та й поїхав.
А якщо машина зіб'є, тоді ж ви взагалі нікуди не доїдете.
Ну, звісно.
І буде водій винний, правильно?
Ні, ну а чого ж він буде винен? Водій не буде винен. Ви дивитесь телевізор?
Дивлюсь.
Ну, хоч один водитель винен, який збив, навіть хоч і на пішохідній доріжці людину.
Дивлячись, який водій.
Ну, звісно, якщо депутат, то він не винен.
А якщо простий?
А якщо простий, то він, звісно, винен. Це що, ви ще й знімаєте?
Да.
Ну, навірно.
Того, що тут ось круговую і вокзал, і круговую, це треба обходити бог зна куди, бабки старенькі обійти куди.
Ну, але тут зупинки як вони зроблять?
Ну як зупинка? Можна ось цього зробити. Не іменно коло зупинки, можна, люди тут же ж ближче, чим аж туди йти. Людям. Тут і ринок, тут і автовокзал. Є людина спішить, звісно, вона біжить на автобус круговую.